Новорічна ніч не була спокійною для українців. Російські окупанти розпочали новий рік, цинічно обстрілявши цивільну інфраструктуру одразу у кількох регіонах України. Загарбники здійснювали масований обстріл ракетами, шахедами і артилерією.
Протягом минулої доби противник завдав тридцять один ракетний та дванадцять авіаційних ударів та здійснив понад сімдесят обстрілів з ер ес зе ве. Постраждала цивільна інфраструктура Чернігівської, Сумської, Київської, Хмельницької, Донецької, Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей. Інформація щодо жертв серед цивільного населення уточнюється. Крім того, ворог запустив тринадцять іранських ударних Бе Пе Ел А «Шахед сто тридцять шість».
Найбільше від ракетних обстрілів постраждала столиця. В обід тридцять першого грудня прильоти зафіксували у Солом'янському, Голосіївському та Печерському районах Києва. Унаслідок атаки постраждали кілька житлових будинків і готель. Мер міста повідомив про загиблих та поранених.
Внаслідок російської атаки на цивільні об'єкти столиці одна людина загинула, двадцять постраждали, госпіталізували чотирнадцять постраждалих, шістьом медики надали допомогу на місці.
Вибухи пролунали і на заході України. На Хмельниччині кілька ворожих ракет поцілили в об'єкти критичної інфраструктури. Були зруйновані житлові будинки, автозаправка та комерційні об'єкти. Також постраждав один із військових об'єктів. Міський голова повідомив про десятьох поранених.
Було влучання в один з військових об'єктів, постраждала військова техніка. Крім того, було влучання по цивільних об'єктах. Як наслідок, наразі маємо більше десяти людей постраждалих, вісім людей госпіталізовано, стан людей різної ступеня важкості, двоє людей дуже важкі, лікарі борються за їхнє життя, будемо молитися, аби вони могли врятувати їхнє життя.
На Кіровоградщині через загрозу ракетного удару було відключене електропостачання. Ворожого обстрілу зазнав і Миколаїв. У місті зруйновано два житлові будинки, пошкоджено ще дванадцять житлових будинків та три навчальні заклади.
Вчора, тридцять першого грудня о чотирнадцятій нуль нуль Миколаїв зазнав ворожого ракетного обстрілу. Зруйновано два житлові будинки, пошкоджено ще дванадцять житлових будинків та три навчальні заклади. Також сталася пожежа на території гаражного кооперативу. Пошкоджено близько двадцяти гаражів. Займання оперативно ліквідували рятувальники Де Ес Ен Ес. Внаслідок обстрілу постраждало семеро людей.
У Запоріжжі унаслідок ракетних ударів було знеструмлено майже дві тисячі осель. Були пошкоджені багатоповерхівки. Обстріли не припинялися і першого січня. Внаслідок атаки на Херсонщині постраждав тринадцятирічний хлопчик. У перший день Нового року росіяни атакували Херсонську обласну дитячу клінічну лікарню, де й знаходився неповнолітній. Дитину евакуювали до медзакладу Миколаєва.
Протягом доби противник завдав тридцять п'ять авіаційних ударів, зокрема, застосував Б П Л А «Шахед сто тридцять шість». Всі вони були збиті підрозділами Сил оборони України. Також російські окупанти здійснили шістнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема і по дитячій лікарні міста Херсон.
Водночас українська авіація завдала кілька десятків ударів по позиціях загарбників. Підрозділи ракетних військ та артилерії уразили кілька районів зосередження живої сили та військової техніки противника.
сорок п'ять шахедів збито у першу ніч року. Дякую нашим повітряним силам, льотчикам, зенітникам. тридцять три шахеди на їхньому рахунку. Дякую протиповітряній обороні наших сухопутних військ за ще дванадцять збитих іранських дронів. Просто молодці хлопці. Російські терористи як були жалюгідними, такими і зайшли у цей рік. Наші захисники як були молодці, такі першого січня себе показали дуже добре.
За повідомленням командування повітряних сил, кілька російських ракет до України не долетіли, упавши на території країни-агресора. Загалом масований обстріл мирних українських міст у новорічні свята показав: країна-агресорка свідомо вбиває українців задля розваги. Дарія Борисович, телеканал I T V.